Ну, зараз новий рік настане і все зміниться. Ні, новий рік фактично нічого не обнуляє і нічого не змінює. Нічого не зміниться, поки ти сама не зробиш те, що потрібно для цього. Відчуваю себе капітаном очевидність, та багато людей так живе з року в рік, чекають, що в новому році все ось так просто зміниться, і так само щось саме трапиться, і життя заграє новими барвами. Знаєте, є така штука, визначає момент. Це як чекаєш диво. Є така табличка, в якому кожен квадратик – це один тиждень твого життя. І ось коли ти замальовуєш тижні свого життя, замальовуєш прожиті місяці, ти розумієш від кількості, що твоє життя проходить. І в цей момент я розумію, що коли мені буде сімдесят, а сімдесят – це інша енергія, це інші пріоритети. Набагато чого в житті в мене немає вже сили і бажання. А значить, поки мені ще тридцять, я можу все змінити. Я можу в цій енергії змінити все своє життя. І краще сподівайтеся не на рік, а на себе.